Пін-код треба, щоб я сфотографував.
Ідентифікаційний?
Да, і оцю ж, оцю штуку, оцю, як його, реєстраційну оцю твою, що ти у нас зареєстрований цей.
Ага, ага.
Поняв? Я так штрафую її, штрафую, і все. Я тебе хочу взяти на супровід.
Валерій Бондаренко раніше був начальником медичної служби у сорок четвертій окремій механізованій бригаді. Тепер він працює фахівцем із супроводу ветеранів у Мачухівській громаді. Тут допомагає постійно п'ятьом чоловікам.
Консультації різні, починаючи від правових, деякі за, за фах- документи, включаючи, включаючи ті, куди піти, де знайти лікаря. Він буває, знає, куди піти, знає, а не знає, як проїхати. Тому що багато чого помінялося.
Це державна програма щодо підтримки ветеранської політики, і Валерій Володимирович успішно пройшов конкурсний відбір по багатьох критеріях.
Фахівець збирається взяти на супровід колишнього військового Володимира Квашу. дві тисячі двадцять четвертого він отримав поранення та нині вже демобілізований.
Я вважаю, що такий супровід дуже необхідний ветеранам, тому що е, ну, після війни людина змінюється. Ця людина не розуміє, що їй потрібна допомога.
Мене, до мене звернулося вже п'ятдесят сім чоловік звернулося. Ну, на супроводі в мене стоїть тільки чотири чоловіка чи п'ять, тому що вони не хочуть на супровід ставати. Не хочуть.
Цьогоріч на Полтавщині з'явився сорок один фахівець із супроводу ветеранів. Всього їх в області дев'яносто три, повідомили Суспільному у прес-службі О В А. У Полтаві таких спеціалістів троє. Один із них теж колишній військовий Олександр Мормуль. Він працює із травня.
Можна надати первинні, да, там, первинну психологічну допомогу, первинну юридичну допомогу, оскільки в мене є розуміння деяких проблем, бо сам собі протаптував цю стежину по юридичним моментам. А як будується мій діалог? Він максимально будується на теплих відносинах, тому що я розумію, що хлопцям банально, їм потрібно, щоб їх хоча б хтось вислухав. Ось. І максимально долучаюсь до кожної їх проблематики.
Робота з ветеранами вимагає психологічної стійкості, додає Олександр.
У мене є там кейс Саня, він мене трошки не добачає. Я шуткую, кажу, є собака поводир, я говорю, а у нас ветеран поводир. Тобто от я стараюсь таких брати, тому що реально їм треба приділяти час, і з ними треба бігати. І вони всі емоційні, і дві години з таким ти проведеш, ти, ну, вже нічого не хочеться робити. Ти вже приходиш, сидиш і тухнеш.
Консультація вам розказують порядок дій, але, на жаль, всі ці дії треба виконати по місту на різних локаціях. Тому от до цієї чудової ініціативи хотілося б, щоб Міністерство ветеранів створило, назвемо це одним вікном, в якому можна виконати всі запити в електронному вигляді.
Знайти свого фахівця ветерани можуть, зокрема, через Дію або платформу «Є-ветеран». Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.